Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Начебто уже минула загроза пізніх весняних заморозків, тому беруся за висаджування своєї розсади перцю та томатів у відкритий ґрунт. При цьому зосереджуся не скільки на самому садінні, скільки на забезпеченні рослин вологою. Думаю, ця тема буде цікава багатьом, адже в умовах пекельного сонця та посушливої погоди рослинам виживати все складніше і складніше. Перш ніж перейти до обговорення питань по темі, пропоную познайомитися із матеріалом, з яким будемо працювати. На передньому плані бачимо перці, це луміна, помаранчевий гігант і червоний велетень. Як бачимо, серед гіганта і велетня є великі рослини гарні, і в той же час є маленькі, низенькі, хоча посаджено ж начебто не густо. А от луміна зійшли 100% і всі рівненькі, гарні. Ну, але навіть не скільки важливо там великі, маленькі, головне, що всі вони такі з товстими ніжками, сильненькі, хороші, і ці ось навіть ці маленькі. Я думаю, що всі вони повинні прийнятися нормально. Помідори ж нещасненькі геть, особливо якщо порівнювати з перцями. Хоча розсаду я пробувала робити попередні років 3, навірно, то виходило все-таки з помідорами краще. А от цього разу зіткнулася із тим, що розсада дуже сильно потягнулася в оті перші дні після сходів. Хоча, як тільки зійшли рослинки, то зразу ж помістила їх у прохолодне місце. Там градусів 16 було і не більше. Але оскільки в тій кімнаті було маловато світла, то я вирішила досвітити спеціальною фітолампою. Що ви думаєте? Ті помідори ж як погналися вгору, прямо як наче ото на дрожжах. Днів 2 чи 3 я почекала, бачу, що процес не зупиняється, побігла у магазин. Добре, що у селі є такий відповідний, де можна купити різні препарати. Взяла ось такого атлета, регулятора росту, полила ним ці помідори, виключила ту лампу, розчарувалася я в ній геть, хоч на неї покладала великі надії. От, але вона мене підвела. Тоді підсипала тим помідорам землю, ну довелося сантиметрів, отако, навірно, сантиметрів 6 досипати землі до кожної рослини, бо інакше вони не трималися геть. І тоді І тоді начебто я зупинила оте витягування, але далі процес ніяк не йшов, ні росту, ні приросту, як кажуть. То я думала, що нічого з цих помідорів і не вийде. Але на дворі як потепліло, то стала виносити оці карабашки на двір. Спочатку вдень залишала так трошечки в тіні, тоді на сонці, на ніч заносила, а потім і на ніч уже почала залишати на дворі. То побачила, що листячко, оце, що воно жовтесеньке було, воно на сонці ще й попідгорали були кінчики, отакі ось, ще чуть-чуть видно. То думала, згорять, пропадуть і нічого не вийде. Але поступово появилися темні листочки, і вже ось бачите, скільки понаростало. І почали ніжки товстішати, і темніти, і волохатіти. Он, покручені, звичайно, вони те упало, те скрутилося, але тим не менше рослини живі, і отак я їх і висадю. Десь через тиждень уже буде видно, що прийнялося, що ні, і яка рослина пропаде, то замість неї тоді посаджу куплену розсаду. Добре, що є де купити її, що в селі, що в місті, отут рядишком, то вже буде не проблема. Але частина рослин все рівно точно вціліє, і я зможу отримати ті сорти помідорів, які б хотіла. А є тут у мене і червоні, і рожеві, і жовті, і чорні. Ну, а тепер поближче до нашої теми. Уже поки ви дивились, то, мабуть, подумали, як же ж ці рослини можуть нормально рости, якщо вони зовсім не политі і сидять у сухій землі. Ні, насправді це не так. Поливалися вони нормально. Вчора ввечері, знаючи, що буду ж розсаджувати, вірніше висаджувати на город, добре позаливала знову ж, аби земля розкріпилася. Але побули рослини на сонці кілька годин, і ось уже і сліда немає від тої вологи. У помідорах ще не так страшно, тому що підсипала я сюди не землю, а компост, то він не так розтріскується. Отак, бачите, пальцем рихлю, геть нормально, не треба не таскати, нічого, воно рихленьке, більш-менш нормальне. А от перці не досипала ж ніякої землі, бо не було необхідності. Так дивіться, які репини, і ось стукаю, як ото цемент. Тому перед тим, як братися садити, ще раз попроливаю водичкою. От рослини не сильно багато, щоб болота не було, але щоб земля трошки стала більш розсипчатою і більш податливою, щоб не пошкодити рослини, коли буду їх витягувати звідси. Ну, а поки вода буде діяти, то поговоримо про саму воду.
Якість води – це той фактор, який впливає на ріст і розвиток рослин прямим чином. Зараз не буду я розповідати про хімічний склад та його дію, а скажу лише те, що найкращою водою для поливу рослин є та, яка має природне походження. А це вода, отримана із атмосферних опадів, взята із прісних водойм або добута із землі. Також підходить тала вода із снігу та льоду, але цей варіант підходить тільки на зимовий час і тільки для поливу кімнатних рослин. Зараз же треба вибирати із трьох попередніх варіантів. Підземна вода у нас тече по сільському водопроводу, але вона технічна, тому вона мені не підходить. Вона залишає на землі білі плями, і рослини від неї, як то кажуть, і не вмирають, але й не ростуть. Використовуємо її тільки в тому випадку, коли вже немає іншого виходу. Варіант із водоймами більш прийнятний, тому що в селі тече Південний Буг, по балках є маленькі річечки, є багато струмків, є багато ставків, але всі вони знаходяться відносно далеко від хати, а возити цю воду – це таке, я вам скажу, доволі дороге задоволення. Тому залишається перший варіант – це дощова вода. І цей варіант для мене підходить найбільше. Ще у 80-ті роки моїй мамі на замовлення зробили ось таку велику бочку місткістю приблизно 10 кубів. Коли бочка мамі стала не потрібна, то ми її забрали до себе, встановили ось тут біля будинку. І тепер під час дощу уся вода із половини хати і половини сарая збирається і по шлангах стікає сюди в бочку. Тому увесь теплий сезон ми маємо дощову воду на полив рослин. Плюс ще в тому, що вода у бочці вдень нагрівається, і тому рослини сприймають поливання нею досить комфортно. От і зараз наберемо воду у лійку. Дуже просто, краник повернули, набрали і все. І отак я кожного вечора лійку в руки і кругом хати поливати все, що вже встигла посадити, або що посаджено з осені, і переживаю, щоб воно добренько розвинулось і закріпилося. Також у воду додам оцей корневин. Ось. Взагалі я розсаду саджаю без усяких добавок, але цього року все-таки візьму цей препарат, тому що розсада, як бачите, не дуже суперова, і думаю, що підтримка така їй не завадить. А тепер уже переходимо до садіння розсади. Вона уже після поливу помітно пожвавішала, поки я вам тут багато чого розповідала.
Тепер же ж беру цю, мабуть, найближчу коробочку із перцем і підемо садити. По ходу справи розкажу про свої підходи до організації поливу. Перше, що роблю, то це видовбую продовгувату глибоченьку ямку. Тоді з одного боку встановлюю пляшку із підрізаним дном. Заокругленим ножичком обережно підважую першу рослинку і стараюся виймати її так, щоб не пошкодити корінця. Встановлюю перчинку у другій половині ямки. Трошки додаю компосту і наполовину засипаю рослинку землею. Поправляю пляшку, щоб вітром її не зрушило з місця. І потім беру воду і ряснесенько поливаю рослинку. Чекаю, поки вся вода гарно увійде в землю. Далі сухою землею прикриваю мокру. Зверху обов'язково підсипаю компост, він гарно зберігає вологу. Роблю навколо рослини бортик. І тоді наливаю у пляшку води, яка через отвір буде поступати прямо до корінця. Тепер показую другий спосіб посадки овочевої рослини із її підготовкою до подальших поливів. Саджаю рослину точно так само, як і в попередньому випадку, з тою лише різницею, що ямку роблю не продовгувату, а кругленьку. Так само засипаю рослинку наполовину землею, гарненько її поливаю, чекаю, поки вся вода увійде в землю. Стараюся, щоб води у ямку потрапило якнайбільше, чим її більше, тим надовше її вистачить. Далі присипаю вверх сухою землею, потім компостом і потім роблю навколо рослини гарний бортик. У цей бортик втискаю частину обрізаного відра. Тоді сухою травою мульчую навколо рослинки поверхню землі, аби сповільнити випаровування вологи і захистити землю від розтріскування. Закінчила із посадкою розсади своєї. Перці посадила вчора, помідори он там далі сьогодні. І тепер уже можна подивитися, як виглядають ці посадки у готовому вигляді. Як бачите, перчики за добу не пов'яли, стоять бодренькі, свіженькі, і там, де пляшки встановлені, і тут, де у мульчуванні вони знаходяться, всі гарненькі. Помідорчики там далі на всі не вистачило пляшок і не вистачило оцих залізних карабашок, то посадила звичайним способом, так як я завжди робила. Ну, тобто садила так само, як і разом із оцими приспособами, просто вже без нічого. Отакі посадки буду поливати отак прямо зверху, ось сюди в луночку, щоб вода до кореня уходила і не розтікалася в різні сторони. Ну, потім, звичайно, час від часу треба буде проходити і сапою зрушувати зверху землю. Часу ось така робота займає багато, звичайно, і підходить вона тим людям, у кого діляночки невеликі. От, наприклад, на посадку оцих перців, скільки тут у мене вийшло таких невеличких 4 рядочки, тут, здається, 23 чи 24 ямки. То в мене пішло десь години 3, а може й трохи більше. На помідори іще більше пішло часу, поки я ото там повиставляла, а тут уже швидше пішло діло, коли вже нічого не треба було мені виставляти. Але такі великі затрати часу, вони себе повністю окуплять. Адже уся вода, яку прийдеться носити сюди, заливати в пляшки, в оці залізячини та в окремі ямки, вона повністю піде на живлення тих рослин, які потрібні. А от у випадку із розпилювачами, раніше ми ними користувалися, то виходить, що заливається велика площа, витрачається маса води, а корисних рослин живиться не так уже й багато. В більшості живляться бур'яни, і тоді дуже гарно щіткою ростуть. А отак вся вода піде у потрібне русло. Пройшло 5 днів. Моя ділянка із розсадою дещо змінилася. Протягом цих днів познаходила ще старих відер, чоловік мені їх порозрізав, і я понакривала ті саджанці, які були розкритими. Але головне, що за ці дні уже точно видно, що вся моя розсада 100% прийнялася. Ось навіть стою отут біля самого поганого кущика. Сюди я тикнула три манюнічки саджанці, вони були наполовину менші, ніж оце, і такі якісь не то погризані, не то посушені. Отак тикнула на авось, і вони всі три прийнялися, всі ось о три штучки. А вже за нормальні саджанці, то й нема що казати. Он гарненькими собі кущиками стоять, дивіться. Воно всі, всі, всі. І перчики так само просто гарнюнькі і прекрасні. Отже, тепер можна перейти і до висновків. Ну, якщо говорити по організації поливу, то перше, що хочу сказати, дуже важливо Постаратися посадити розсаду перед самим дощем, або хоча б перед похмурою погодою, чи хоч трошки прихмаряною. От у мене випав такий момент прямо ідеальний. Якраз я посадила розсаду і вночі пішов дощик, тоді другий маленький, а тоді на третій день прямо гарний пішов. Це просто чудово. І тому моя розсада не стрес пережила, а навпаки, я б сказала, вона попала у рай. А по-друге, тепер треба просто регулярно поливати оці всі саджанці. Тут, де пляшки у мене наставлені, то просто заливати воду у пляшки, а там, де відра поставлені, то просто поливати туди у відра всередину. А от щодо того, чи варто взагалі вирощувати розсаду, я маю на увазі отак чисто для себе, як оце я робила, щоб не купувати потім уже готову, то теж можу сказати, що так, варто. Як би там не було, а набагато більше шансів, що ви отримаєте ті плоди, які ви саме хочете отримати, тих сортів. Тому що асортимент насіння завжди набагато більше, ніж асортимент готової розсади. А по-друге, це ще і доволі таки непогана економія. Адже для оцих усіх саджанців, зараз я вам скажу, тут 90 штук помідорів і 50 штук перчин у мене було. То я потратила на них, на насіння і на допоміжні засоби, фітоспорин і регулятор росту, десь гривень 100, ну хай 120, бо я точно не пам'ятаю прямо, хай 120 гривень. А тепер порахуйте по тій ціні, яка характерна для вашого регіону на зараз, скільки треба було потратити за готову розсаду. Ну точно кілька сотень збереглося у гаманці. То ці сотні я краще потрачу на рослини, які хотіла б мати. А на даний момент я якраз збираюся сьогодні замовити дуже цікаве деревце. Не думайте, що це пізно, це саме пора для нього. Бо дивилась у березні, то ще не було. А от саме зараз, кінець весни, це саме той час, коли продаються ці саджанці і їх можна купити. Не називаю зараз назви, хай це буде інтрига, хто хоче подивитися, тому що я обов'язково покажу у відео. Отож, залишайтеся на моєму каналі, будемо разом розпаковувати посилку, саджати, спостерігати і очікувати перших плодів. Хай щастить і мені, і вам у всіх починаннях. До побачення!